Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо запікати у духовці неймовірно смачне м'ясо. У каструлю наливаємо один літр води, всипаємо жменьку мішаного перцю, два лаврових листки, одна столова ложка солі, ставимо каструлю на вогонь. Ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Після закипіння треба поварити дві хвилини. Виключаємо і даємо охолонути. У миску вкладаємо дві чайних ложки діджонської гірчиці. Додаємо дві чайних ложки нормальної гірчиці. Вливаємо п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, тридцять мілілітрів олії, одну чайну ложку сушеного чесника, пів чайної ложки чорного меленого перцю. Вдавлюємо два зубчики чесника. Перемішуємо, додаємо одну чайну ложку меду і все ретельно перемішуємо. Наша намазка готова. Відставляємо в сторону. один кілограм і двісті п'ятдесят грамів беремо м'яса. М'ясо може бути так, як і свинини, так і яловиче. З м'яса я обрізала трошки жир. Маринад охолонув, вкладаємо в нього м'ясо і залишаємо маринуватися в холодильнику на цілу ніч або й на сутки. Пройшла ніч, м'ясо замаринувалось, обсушуємо його за допомогою бумажних серветок. М'ясо вкладаємо на фольгу і намащуємо з двох сторін намазкою, яку ми попередньо підготовили. Пательню вок застеляємо фольгою і вкладаємо м'ясо. Замість пательні вок можна взяти будь-яку форму. Зверху на м'ясо виливаємо намазку, яка в нас залишилася. Розмащуємо її і гарно завиваємо у фольгу. І ставимо духовку розігріту до двохсот градусів на одну годину і десять хвилин. Коли пройде вказаний час, м'ясо розгортаємо і ще ставимо в духовку на десять хвилин. Пройшла одна година і двадцять хвилин, м'ясо готове. Нарізаємо його на тоненькі шматочки. А запах у квартирі витає неймовірний, я вам не можу передати. М'ясо викладаємо на тарілку і можна прикрасити оливками або помідорами.
Я прикрасила помідорами і зеленню м'яти. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне м'ясо, запечене у духовці, найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.